Четвертий рік війни. Всі цивілізовані країни на нашому боці і підтримують нас. Але досі російські дрони та ракети начинені деталями з новітніми розробками від виробників наших країн-партнерів. Ми вирішили розібратися, яким чином росіяни примудряються отримувати ці деталі, і що повинні зробити країни-партнери, щоб це зупинити. 8 липня минулого року росіяни прицільно б'ють ракетою в один з корпусів дитячої лікарні Охмадит. Двоє загиблих ще 32 постраждалих. Ось це все, все залізяче вилучили з-під завалів токсикологічного відділення, де діти проходили діаліз. За даними служби безпеки, під час експертизи звідси вилучили 59 деталей, які виготовили в країнах заходу. Це матриці, процесори, інтегральні схеми. Кожну таку деталь ретельно досліджують криміналісти, бо вони є доказами справ проти воєнних злочинів Кремля. Це крилата ракета повітряного базування Х-101. Тобто вона ви відома. Вона запускається стратегічного бомбардування та 95 виставку російського залізяча спецслужби роблять спеціально для преси та іноземних посольств. І в цих зразках знайшли комплектуючі, що росіяни купили в 19 країн партнерів, ба навіть новітні розробки на основі штучного інтелекту знаходять. Якось в цьому шахеді. його майже неушкодженим. Наші оборонці приземлили на прикордонні сумщини. Це модернізована версія нового ударного дола шахів. Три шесть цього давно доклада з'явилася система машинного зору. На основі штучного інтелекту. От цей от блок він відповідає за обробку цих Зроблено Зроблений він на основі відачі NVIDIA. Це одиничний експериментальний зразок іранського шахеда. Певні наші дослідники. Машинний зір американського виробника найкращого в своїй галузі наймовірніше купували нишком, замітаючи сліди. І це типова тактика злочинців. Купувати через треті руки, фірми прокладки, затираючи. Маркування цивільного призначення, подвійного призначення фірми прокладки використовуються треті, треті країни. Тобто, так можуть бути і випадки, коли той чи інший виробник продає, начебто, неочевидному покупцеві, який не напряму не пов'язаний з державою агресором. Але зрештою ми виявляємо ці компоненти, коли нутрощі зброї розберуть, усе описують і вносять дані в спеціальну базу. Нині вона публічна. Кожен окремий вузол, ви вибирають, складається на найменші електронні комплектуючі сказанням країни виробника. Якщо є там дати виробництва, це така база даних, яка буде завжди поповнюватися. Та крім деталей іноземних виробників потрібних для озброєння, росіяни так само потребують станків для її виготовлення і верстати також завозять в обхід санкціям. Зазвичай це передбачає складний ланцюг поставки. Іноді це мова йде про крупну вузлову зборку в Китаї з в першу чергу японських запчастин, з тим, що потім це перетворюється в а, кіцеві продукта станка. Бо самі за поребриком не здатні виробити такі станки, але мають гроші, щоб накупити потрібне. Наша така консервативна оцінка, що в середньому за всі критичні компоненти росіяни переплачують в два-три рази. Цінка американців, що взагалі в шість разів переплачують вартість дрону ю шахеда, ну фахівці рахували рінтонно двісті тисяч доларів. А те, що росіяни заробляють більше ніж 150 мільярдів нафтодоларів доходів на рік. А ну от можна й перехвати, скільки це може коштувати ракет дронів. Позбавити окупантів доступу до імпортних комплектуючих для оборонно-промислового комплексу в змозі відповідні санкції, зокрема щоб перекрити постачання обладнання. Росія критично залежить від зв'язків зі світом. Без таких зв'язків просто не було б цієї війни. Російське виробництво зброї прямо залежить від наявності сучасних верстатів. На жаль, тільки за один минулий рік були зафіксовані поставки в Росії верстатів на підприємства військово-промислового комплексу щонайменше з 12 країн світу, зокрема з Китаю, Тайваню, Південної Кореї, Японії, Франції, Німеччини, Італії, Туреччини та Сполучених Штатів Америки. Зі слів президента Зеленського відомо про нові контракти з постачання верстатів на заводи оборонного комплексу, які росіяни вже уклали на майбутній 2026 рік. В Україні указом президента запроваджені персональні санкції проти 34 зареєстрованих у Росії юридичних осіб і 52 їхніх громадян, зокрема причетних до постачання станків з виробництва чіпів. Іншим указом президента в Україні запроваджена імплементація обмежувальних заходів, запроваджених партнерами проти Кремля і його посіпа. Є чітке рішення Ради національної безпеки та оборони України щодо синхронізації всіх санкцій. Це абсолютно необхідний процес. Наступний крок контроль за технологіями, за штучним інтелектом, такі як машинний зір американського виробництва, знайдений в шахеді на прикордонні Сумщини. Вже зараз необхідно встановити обмеження на постачання в Росію готових моделей штучного інтелекту, придатних для військового застосування. Також інструментів та сервісів для тренування штучного інтелекту, зокрема хмарних сервісів, високопродуктивного обчислювального обладнання, а також Спеціалізованих дата сетів, включно з комерційними супутниковими знімками, контроль виробників складний процес, бо ті можуть просто не знати, як перепродані так звані деталі подвійного призначення і хто кінцевий споживач. Утім, відповідальність і санкції проти агресора. Нині це ще й спосіб вистояти самим країнам партнерів проти загрози війни з першого дня, а санкції стали нашою зброєю, нашою спільною зброєю з нашими партнерами. Поки існують санкції, це, хоч якось, утримує Росію від того, бо такі плани в них є після України розпочати війну проти Європи, проти країн НАТО. І єдине, що може їх утримувати, це героїчна боротьба нашої української нації, і друге це санкції. Інна Горіненко, Віктор Зеленко, Вікни з тебе, марафон Єдині новини.